Доброго ранку, друзі! Дуже інтимний процес, не знімала вам. Видно, що воно бачило життя. Як на нас, це щось дуже схоже на жлобство. Знову в дорогу по угорським селам. Тепер ми в Австрії. Оббиті плющем будиночки, обожнюю такі будиночки. Я просто кожного разу дивуюсь цієї ідеальності. Я знову просто в шоці від Австрії. Ну, все це німецьке порно. Не то, щоб одне якесь зразкове село.
Вони не обригані, не порвані, вони.
Це тренується, щоб рятувати людей. От навіть не видно, де ми були. Промальований якийсь пішохідний маршрут, доріжки для води. Ви лиш подивіться, з яким видом у нас сьогодні обід. Прямо на березі озера, в сторону Італії. Доброго ранку, друзі! А сьогодні ми ночували десь в Угорщині, дуже-дуже недалеко від кордону з Австрією. І зараз уже сподіваюся, що ми перетнемо сьогодні кордони. І взагалі сподіваюся, що доїдемо до Італії, але подивимось, як воно піде. А ось, ночували ми в якомусь такому малесенькому містечку, до речі, дуже затишному німе-, е, містечку, а, яке дуже було прибране таке. А, все вночі ми проїжджали по ньому, такі гарні будівлі, якесь воно таке все романтичне. Вчора вночі набрали воду, у людей десь під а, будинком є колонка, просто на вулиці, якась така публічна колонка, ми добрали води. Я навіть сьогодні зранку вже прийняла душик, а, випробувала, що це таке польовий душ, буквально все там собі. Дуже інтимний процес, не знімала вам той <laughs> процес, але може якось покажемо цей душ в ділі. Ось, а, випробувала душ, навіть не снідали, сіли зараз в машинку, їдемо далі, тому що ми зранку щось дуже довго заспали. І е, треба ще проїхати добрий кусок дороги, тому десь там по дорозі поснідаємо, треба хоч трошечки е, проїхати, бо вийдемо так в самий в обід, знаєте. Е, ночували біля річки, на такій зеленій галявинці, в оточенні дерев, під деревцем, сховалися, нас не було видно, провели дуже спокійну ніч, тільки зранку буквально одна машинка проїхала десь туди далі за нас, і все, навіть ніхто нас нічого не турбувало. А, ну що, в дорогу? У нас пробилася подушка, Ілюшка її заклеїв. І їдемо далі. Боже, яке зальопане вікно, це жах, це жах. Треба помити. Нас пропускають на мосту. Старовинний старовинний замок тут в цьому містечку. З цієї сторони більш нові якісь корпуса, може навіть стали якимось навчальним закладом.
Дуже цікаве містечко, воно таке е, потрьопане, видно, що воно бачило життя. Ось, але при цьому дуже затишне і дуже охайне доглянуте. Такі яскраві будиночки. Заїхали заправитись на заправку Shell. І, до речі, вчора ввечері заїжджали також сюди в туалет. Тут є тепла вода, туалети безкоштовні, тому що це важливо дійсно в Угорщині. Ти заїжджаєш на заправку, а туалет платний. Ну, як на нас, це щось дуже схоже на жлобство. Чи як це ще можна назвати? А ось, а на Шелі безкоштовні, і вони ще й цілу ніч працюють, тому якщо ви десь на шляху будете бачити, ставайте. Ой, Ілюшка йде. Cheers! <laughs> Їмо хот-доги на Шелі і кавуся. До речі, дуже смачні хот-доги, а позаду нас техніка приїхала, дивіться. Тут поля обробляють. Ох, такий величезний машин. І знову в дорогу по угорським селам. Їжджаємо через кордон. Уже зовсім немає тут кордонів, але ще залишились будівлі, вони закинуті. Республіка
Österreich.
якась Австрія.
Ну, Österreich.
О, дивіться, тут поліція навіть є. Так, що тут у нас по платним дорогам Австрії? Бачите? Віньєта.
сто тридцять по місту, п'ятдесят за містом сто.
Що, перетнули кордон, тепер ми в Австрії. Помахала нам тьотя поліцай, так каже, їдьте, їдьте, нічого не треба. Ти в'їжджаєш і одразу бачиш, які красиві австрійські села, все підстрижено, все рівненько, асфальт рівненький. Ви подивіться на ці вифарбовані, просто фарбовані будиночки. Ну, я не знаю, як, як може бути така критична різниця? Ти в'їжджаєш і все новеньке, все гарненьке, все причесане.
Асфальт якийсь не дуже рівненький.
Проїжджаємо мостик чи якісь і от квіточки висаджені. От різниця Австрії і взагалі будь-якої іншої країни, от це просто десь між селами, траса, поле і вистрижені газончики. Ви подивіться, як рівнесенько, просто під лінійку, підстрижено рівнесенька дорога і газончики вистрижені десь просто у полі. Все акуратненько.
Що це за краса? Ви подивіться, які дерева, оббиті плющем будиночки. Обожнюю такі будиночки, оббиті плющем. Лаванда росте на клумбах. Дуже красиво, до речі, лаванда на клумбах виглядає. Велосипедна доріжка, можуть їхати велосипеди. Знову ж таки, дуже гарно підстрижені всі газончики. Квіточки якимись такими кущиками ростуть. Все акуратно, рівнесенько. Я просто кожного разу дивуюсь цієї ідеальності. Будиночок попри дорогу і паркан туями отак от просто заросшено. Іде траса попри а, поля, і от їдуть на велосипедах люди, тому що велосипедні доріжки теж йдуть поруч. Це ж якісь, не знаю. Ви подивіться, ви подивіться на ці села. Ну як це таке рівнесеньке, все таке красивеньке, все. Це ж у нас тільки в парках таке буває.
Харків. Машинки якісь теж жужики одномісні.
Коротше, ми тут в'їхали в Австрію, і я знову просто в шоці від Австрії. Ну це капець. Ну це от як від Німеччини, від Швеції, від Австрії. Ну як так може бути все так красиво, все так чистенько, рівненько, вистрижено. Просто всі ці квіточки, всі будиночки вимальовані, черепиця, все, ну у них взагалі нема розвалюх. От ти не бачиш їх, їх десь немає. Тобто в них немає якогось неприбраного, в них немає такого поняття про щось некрасиве. У них все має бути акуратненьке, рівнесеньке, які вони педантичні просто. І ми от з Ілюшкою теж обговорюємо, що вони настільки педантичні в чистоті, але при цьому вони досить розкуті в якомусь сексуальному плані. Знаєте, все це німецьке порно, австрійське. Ми ще в Австрії, коли були в дві тисячі якому там чотирнадцятому році чи то дванадцятому році ми були в Австрії, Ілюшка мені робив пропозицію в Відні, до речі. А, ось, і ми йшли, і просто магазини порно, якісь там свінгер-клуби, ще щось. Ну, тобто люди просто максимально розкуті. Е, да, де, де ці, е, що розказують нам е, цінності, крах сімейних цінностей, це, Боже, люди стануть непонятно ким, бидлотою, свинотою, якщо раптом себе відпустять, розумієте? А тут люди себе, по-перше, відпускають, а по-друге, при цьому зберігають якісь, ну, от вони не свині, вони от, отак за всім своїм доглядають, за всім своїм дивляться, все в них так акуратненько, податки платять, правда.
Просто. Що... <laughs> Але може, ну це ж звикаєш, ти зато бачиш, куди йдуть ці податки. Я собі уявляю, постригти, бляха-муха, газони біля поля, на полі, попри трасу стригти газони. Ну, звісно, нам треба всі мої податки вкласти. І знову красиве містечко, знову з красивими квіточками. Ну, ви подивіться, які квіточки. Це ж не то, щоб одне якесь зразкове село. Це просто місто, кожне місто таке от зразкове. Боже мій фонтанчик посеред міста з квіточками. Фонтанчик посеред міста з квіточками. Ми їхали, їхали і а, доїхали до такого австрійського озера, дуже красивого. Це, схоже, уже потрішки починаються Альпи або просто австрійські якісь гори, якесь пригір'я Альп. От, е, і тут на цьому озері можна взяти катамаран і поплавати. А ми так давно не брали катамарани і не плавали. Здається, останній раз ми плавали в Івано-Франківську на озері, правда? Ось тому ми йдемо, візьмемо катамаран і годинку покатаємось по цьому озеру і подивимося, що тут і як.
Вони не обригані, не порвані, вони...
Боже мій, нічого не мають бути обригані.
Я просто згадую, які на Оболоні в Києві ми брали жилети, нам давали.
Дивіться, які гарненькі. Теж начепила жилета. Ідемо сідати в катамаран. Відпливаємо від пристані.
О Боже, що там робиться? Уху! Такий руль.
Так, ну,
Боже, яке красиве озеро. Тут ще на тому березі кемпінг навіть є. Дуже схоже, що ось там позаду мене йде тренування пожежників, через те, що ми на цій стороні теж бачили а, якісь куча пожежних машин, і вони щось там ходять, плавають, тренуються туди-сюди. І ми побачили дерев'яний силует, ну не силует, а як <laughs> дерев'яний макет людини. Ну тобто таке враження, що вони, це ж вони не тільки пожежники, вони ж загалом рятівники, ця професія. Я так розумію, що вони тренуються, тренуються, щоб рятувати людей. А тут на озері у них проходять якісь тренування. Дуже цікаво. Бачите, є людина така дерев'яна. Як ми далеко з Ілюшкою заплили. Ми були аж там, там, там далеко, ось десь от там, от навіть не видно, де ми були. Ще одні рятувальники забирають гондолу, на якій тренувалися. І діти ще з ними. А ми вже прибуваємо до нашої станції. І вертолітний майданчик є. Промальований якийсь пішохідний маршрут. Можна тут пройтися по навколишнім, по навколишньому якомусь селу ще й.
Чи це, може, просто карта регіону? Трішки провели час біля озера, поплавали на катамаранчику і їдемо далі. Сьогодні наш шлях лежить в Доломітові Альпи. Це озеро, це дамба, тому що там далі ми бачимо вниз висота. Спускається вода, дуже мало що видно. Прямо зроблена така доріжка для води. І там вниз йде дорога, навіть машиною можна з'їхати. Ось така тут прямо зроблена бетонна доріжка для води. І така долина там внизу. Боже, ніч. Туман <laughs> оповив повністю гори, навіть не можемо побачити, що там внизу. Ми з Ілюшкою їхали, їхали а, і побачили церквушку, тому що ми хотіли стати десь перекусити. Ось, і тут побачили, що ми вже спускаємося, йдемо донизу. А, це якийсь перевал. Е, тут було все в тумані, просто все молоко, нічого не було видно. Але біля церквушки, дивіться, які гарні столики. Ми сіли тут, зараз будемо варити рис, їсти з консервою. У нас ще рибка є, у нас там помідорки теж зараз замутимо. Ну, коротше, все буде як потрібно. І тут розходиться туман, розходяться хмари і відкривається вид. І ви лиш подивіться, з яким видом у нас сьогодні обід. Там ще досі хмари. Ми так приїхали машинкою, звідки ця сіра. І ви подивіться, який вид. Краса. Тут є якась малесенька капличка, схожа. І ми сидимо. Класно, що в церквушці є такі столики. Кип'ятимо воду на чайок. Зараз варимо рис з фасолькою грецькою. У нас буде рис і шпротами. І ви подивіться, з яким видом. Ну що, ми трішки перекусили і далі в дорогу. Ще нам чотири годинки їхати. Їдемо сьогодні довго. І всюди у них Райфайзенбанк Аваль.
І будочки.
Бачите. Дорога, яка веде нас через австрійські Альпи, через гори і річечка, все зелено навколо. Подивіться, яка така зелена-зелена річечка. В ній відображаються дерева.
Їхали ми, значить, в сторону Італії, і тут ми побачили якесь австрійське е, містечко прямо на березі озера, величезного просто озера. І воно таке гарне, по-перше, воно якесь курортне. Тут люди ходять всі такі приодіті, такі красиві вулички, а, з, е, видніються Альпи, такі вже скалисті великі Альпи. Боже, шумить, шумить тут що, капець? Коротше, я кажу, давай станемо, підемо, пройдемося, прогуляємося, що ж тут таке і що це взагалі за містечко, тому що дійсно от прямо дуже класно виглядає.